Так треба налаштовувати сівалку, е? 9 вечора. 9 вечора. Бачиш, 9 вечора. InterAgroLab запрошує на наступний рік, напевне, на практику студентів, хто хоче стати дійсно агрономом по життю, а не просто якимось кимось не таким. З досвідом. Я гарантую, за два сезони з вас буде класний агроном. Ви будете цінуватись на ринку, у вас буде ціна уже при старті з університету. Тобто вам не треба буде перенавчатися. Як кажуть, забудьте те, що вчили тебе в університеті. Ви будете вже більш-менш готовий спеціаліст, який, можливо, комусь дасть фору, навіть таким агрономам, які з досвідом, але не бачили елементів точного землеробства, не бачили класне господарство, а просто працювали в господарстві звичайному. Так що успіхів вам! Запрошуємо на наступний рік на практику. Вона буде обов'язково платною, тому що, колеги, треба десь вам жити, треба вас харчувати. Тобто ви теж не дешева історія і не дешева інвестиція. Але це, гарантую, ліпше любих курсів, які ви отримаєте онлайн по Ютубу, тому що тут вони працюють і ви будете працювати. Я обіцяю вам, що з вас буде діло. Ви будете спеціалістами. Принаймні, ви будете відчувати себе на порядок вище ваших колег. Так що тримайтеся. Успіхів вам!